Проблеми із каналізацією почалися приблизно рік тому, пригадують мешканці гуртожитку для слабозорих та сліпих. Як не дивно, труби почали забиватися після ремонту, на який виділила кошти приватна фірма. Ось і на травневі свята знову сталася халепа. Через відходи у підземних комунікаціях у будівлі відключили воду. Полтавці розуміють, це вимушений захід, проте без водопостачання їм ну надто скрутно.
Мыться некак, попить реально некак. Все это или в магазине где-то идти покупать, или я не знаю.
Ходити у туалет у гуртожитку слабозорі теж не можуть. Усюди стоїть вода. Натомість комендант та головний інженер підприємства «Полтаваелектроконтакт», де ці люди щодня працюють, придумали, як розв'язати проблему.
Предложили такую ситуацию, чтобы инвалиды ходили на территорию предприятия, пили, там в туалет ходили. Но инвалиды, в принципе, много слепых полностью, то есть они не могут.
Потрапити на територію підприємства нам не вдалося. Один із сантехніків чомусь був категорично проти.
Выключи. Зачем ты снимаешь?
Та то, що я його пригласив, то він і знімає.
А что? Ну пригласил, пусть он тебя снимает.
Так він і мене знімав.
А він мене вже зняв. І вас він зніме.
Ну ты что, глухой или что? Так а в чем проблема? Я говорю, сними, убери камеру.
А, а що?
Утім, чоловік усе ж таки згодився пояснити, у чому причина постійних проблем із трубами. Кооперативний будинок за адресою Фрунзе сто два, який має спільну із гуртожитком каналізацію, відмовляється здавати гроші на ремонт. А слабозорі пояснюють, ремонтувати щось за власний кошт їм немає сенсу. Їх оселі належать товариству сліпих, вони навіть не можуть їх приватизувати. Тож залишається сподіватися лише на сумлінну працю сантехніків, тим паче тоді, коли у підвалі по коліна води.
Якщо ми, не дай Боже, впадемо за цими всіми дітьми, хто з цим всім буде розбиратися? Розумієте, воно нікому не потрібно. І в цьому ніхто, окрім е, керівництва, не винен.
Мешканці гуртожитку говорять, телефонували директору підприємства, але відповіді не отримали. Хоча подібна бездіяльність для людей не новинка. Проблем у гуртожитку не перелічити, а на підприємстві, кажуть, взагалі жах. Працюють по дванадцять-чотирнадцять годин на добу за п'ятдесят гривень на місяць, та ще й у поганих умовах.
Холод, грязь, пыль кругом. Ніхто, ніхто не то саме, ні за що не відповідає. К це тому інженеру по техніці безопасности, як налякаєш його, там, или гарячій лінії, чуть-чуть пошевелиться, дивись, затоплять і то. Тут затопили, з понедільника приходиш, по-новому холодно в цеху.
На момент виходу сюжету в ефір проблемою з водою у гуртожитку вирішили. Директор Полтава Електроконтакт Іван Михайлов під час телефонної розмови повідомив, каналізацію прочистили ще у п'ятницю, а воду пустили вранці у суботу. Тож слабозорим довелося жити без води три дні. Іван Михайлов пояснює, до цього сантехніків не було у місті. І додає, воду можна було брати на підприємстві, а не купувати у магазині. Із туалетами трохи складніше, але, за словами директора, такі неприємності – рідкість у гуртожитку. І вони роблять усе можливе, аби це не повторювалося.